У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
Молодик зґвалтував неповнолітню сусідку. У Луцькому районі дружина спалила живцем свого чоловіка. 24-річний чоловік підірвав себе гранатою. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 10 травня на телеканалі Конкурент TV. З вами у студії працює сьогодні Ангеліна Гущина і далі про все розповім більше. Волинь у скорботі. У бою за Україну, її свободу і незалежність загинув 24-річний житель села Бережці Вишнівської громади Владислав Богомаз. Захисник загинув 27 лютого 2024 року поблизу населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого. На Волині 26-річний житель одного із сіл Ковельського району побив неповнолітню дівчину і зґвалтував її. Як повідомили у прокуратурі, це сталося пізно ввечері 4 лютого 2024 року. Нетверезий молодик незаконно проник у сусідське житло, зайшов у кімнату 16-річної дівчини, яка спала, та зґвалтував її. Обвинувачений перебуває під вартою, тепер йому загрожує до 12 років. Шокуюче вбивство в Луцькому районі шокувало всю Волинь. Як повідомили у поліції, в одному з сіл Цуманської громади 8 травня 54-річна місцева мешканка облила легкозаймистою речовиною свого 57-річного чоловіка, у якого була інвалідність, та підпалила. Від отриманих опіків потерпілий загинув на місці події. Зловмисницю затримали. Наразі всі детальні обставини та мотиви встановлюються. Не обійшлося на Волині без пожеж. 8 травня вогнеборці ліквідували пожежу у господарській споруді в селі Нові Березичі Любешівської громади. Ймовірна причина, через що спалахнув вогонь – несправність димоходу печі. Окрім того, гасили пожежу і на відкритій території у селі Стара Вижівка Старовижівської громади. Ймовірно, це сталося через необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. На Волині спіймали мешканця Київщини, який намагався нелегально дістатися до Польщі. Як повідомили прикордонники, порушником виявився 26-річний чоловік. Він підготувався до незаконної подорожі через Західний Буг, про що свідчили запаковані у поліетиленові пакети речі, які були в його наплічнику. Затриманого доставили до прикордонного підрозділу для складання адміністративних документів за статтею про незаконне перетинання, ну або ж спробу незаконного перетинання державного кордону України. Рішення по справі вже прийматиме суд.
Вночі 9 травня українська ППО знищила в Одеській області 17 ворожих шахедів із 20, якими росіяни атакували Україну. На жаль, внаслідок ранкового ворожого обстрілу Нікополя Дніпропетровської області загинуло двоє людей, ще двоє осіб постраждали. Ворог також атакував Херсонську область. Вночі окупанти скинули дві керовані авіабомби на Берислав. Прилетіло на подвір'я місцевої школи. Внаслідок цього зруйновано освітнє приміщення, а також котельню. Вранці російські війська атакували житловий будинок в Олександрівці Станіславської громади. У власній оселі під удар ворога потрапив 74-річний місцевий житель. Він отримав контузію, вибухову та черепно-мозкову травму, уламкові поранення ніг та голови. Шокуюча подія сталася 8 травня у місті Борислав Дрогобицького району вже Львівської області. Там внаслідок вибуху гранати загинув чоловік. Як повідомили у поліції, загиблим є 24-річний місцевий мешканець. Повідомляється, що інших людей під час вибуху поруч не було. Усі деталі трагедії ще встановлюють. Польща повернула Україні двох ухилянтів, які намагалися нелегально перетнути кордон. Одного із чоловіків помітили біля українсько-польського кордону. Ну а невідомий, побачивши прикордонників, почав тікати, та його вдалося затримати співробітникам прикордонної варти Республіки Польща. Затриманим виявився 31-річний уродженець Сумської області, який не мав законних підстав для виїзду за кордон. Другого чоловіка, 26-річного уродженця вже Донецької області, було затримано за такої ж спроби нелегально дістатися до Польщі. Рішення по обох справах прийматиме суд. Наразі ж тривають заходи з встановлення осіб, причетних до незаконного переправлення громадян через українсько-польський кордон. Йдеться у повідомленні. Обидва чоловіки отримали адмінпротоколи та повістки до ТЦК. Президент Володимир Зеленський 9 травня призначив Валерія Залужного на посаду посла України у Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії. Відповідний указ опублікований на сайті президента України. Раніше цього ж дня Зеленський звільнив Залужного з військової служби за станом здоров'я з правом носіння військової форми одягу. Кадрові зміни і у війську. Президент Володимир Зеленський звільнив полковника Сергія Лупанчука з посади командувача сил спеціальних операцій Збройних сил України. Відповідний указ опублікований на сайті глави держави. Іншим указом президент призначив на посаду командувача ССО бригадного генерала Олександра Трепака.
На Росії продовжує палати і вибухати. Так, безпілотники вразили дві перевалочні нафтобази в Краснодарському краї РФ. Це сталося в ніч на 9 травня. Йдеться про нафтобази в селі Юрівка біля Анапи, Краснодарському краї РФ. Як пише Громадське, це була успішна операція ударних безпілотників СБУ. Як зазначається, уражені нафтобази використовувалися для постачання пального російським військам в окупованому Криму, оскільки вони розташовані неподалік півострова. Окрім того, безпілотник атакував нафтопереробне підприємство у Російській Республіці Башкирія, що за 1400 кілометрів від російсько-українського кордону. Окупанти в атаці звинувачують, звісно ж, Україну. Уряд Швеції наказав своїм збройним силам виділити Україні 28 мільйонів євро на підтримку обороноздатності країни. Про це йдеться у повідомленні уряду Швеції. Так, 18 мільйонів євро спрямують на підтримання трьох коаліцій, до яких залучена країна, з розмінування морської безпеки та безпілотників. Решту грошей спрямують на закупівлю пального, медичного обладнання, військового тренувального обладнання, а також на підтримку для зміцнення і модернізації інститутів оборони і безпеки України. Президент Чехії Петр Павел заявив, що перші 180 тисяч артилерійських снарядів, закуплених у межах ініціативи Праги, прибудуть до України вже у червні. Про це він розповів у інтерв'ю ARD. На запитання журналіста, чому ж постачання боєприпасів до України відбувається так довго, Павел пояснив, що чим більше людей знають про ініціативу, тим більша конкуренція. Разом з цим глава держави заявив, що у Праги вже є контракти на подальшу 5-6-значну кількість снарядів. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Ну і найголовніше, не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. На все добре, побачимось!